Поступають до нас скарги, просять прийняти якісь міри рішення. І відповідно до закону, як засновники, ми повинні би були повпливати ну, проханнями чи іншим якимось чином, щоб врегулювати дану ситуацію, яка виникла.
А це було предметом розгляду суду першої інстанції? А апеляційний суд має яку функцію? Переглядати те, що розглянув суд першої інстанції.
Добре, прошу сідати. Січак Іван Миколайович.
Я заперечую повністю.
Заперечуєте.
Так, бо тут воно не має зовсім відношення до нашої сьогодні розглядаємої справи.
Об'єднання. Добре.
Жодного.
Адвокат Ганич.
Ваша честь, законом України чітко встановлений порядок подання доказів, і в суді апеляційної інстанції можуть досліджуватися ті докази, які не були предметом суду першої інстанції, розгляду в суді першої інстанції, за умови, що ці докази могли бути представлені пізніше. Однак на даний час, в зв'язку з тим, що ситуація, як зазначає відповідач, продовжується, ці документи є вже предметом нового кримінального провадження, оскільки оці документи і продовження оцих всіх перипетій, пов'язаних із звільненням, є ініціативою відповідача.
Ми конкретне клопотання вирішуємо.
Тому в даному випадку, оскільки ці докази так звані, не мають жодного відношення до цієї справи, є неналежні і недопустимі, оскільки не зазначено шлях доступу їх до процесу. Тому просимо ці, плюс до того, крім того, ми не були відповідним чином надіслані нам, як стороні провадження. Тому прошу дане клопотання відхилити.
Добре, прошу сідати. Значить, ми зараз вирішуємо клопотання адвоката Швець. Так, адвоката Швець. Прошу. Суд, порадившись на місці, ухвалив відмовити у задоволенні клопотання адвоката Швець, представника апелянта, про долучення до матеріалів оголошених судом доказів, оскільки такі не мають відношення до спору, який переглядається судом, і всі накази, які долучаються зараз, просить долучити представник апелянта, вони стосуються іншого періоду часу і інших правовідносин сторін. Крім того, в нас також поступило ще клопотання від 20.10.2023 року від начальника відділу Оксани Манюх Наступне клопотання. Відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради подає копію наказів на Січака Івана Миколайовича, директора Верхньояблунського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області та додатки до них. Ну, от додатки. Це ті самі накази, так?
Так.
Це ті самі накази, просто це клопотання адвоката, а це клопотання ваше.
Ваша честь. Так, це наше, ваша честь, так.
І тут ще є диск. Диск. Що на цьому диску знаходиться? Бо ви не пишете про диск. От є долучений диск. Що це?
Це, напевно, відеозаписи, які відбувалися події в даному закладі під час тих всіх, протягом даного періоду.
Вже після звільнення Січака з роботи.
Так.
Ну, хто зображений? Це фотографії, чи це що там є?
Відео, які відбувалися в даному закладі під час, коли батьки приходили в даний заклад.
Позиція батьків до директора, ви хочете так сказати, так?
Так, до директора.
Зрозуміло. Підтримуєте, адвокат Швець, клопотання відділу?
Так, ваша честь.
Представник Боринської селищної ради.
Так, ваша честь.
Підтримуєте. Січак.
Заперечую, вони не мають жодного відношення до нашої справи.
Заперечую, ваша честь, з тих самих підстав, що я назвав раніше.
Адвокат Ганич. Заперечую. Суд, порадившись на місці, ухвалив відмовити в задоволенні клопотання про приєднання таких доказів до матеріалів справи. Інших клопотань немає, так?
Немає.
Доповідаються матеріали справи. 7 липня 2022 року позивач Січак звернувся до суду з позовом до відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області, третя особа Боринська селищна рада Самбірського району Львівської області, в якому просив визнати незаконним та скасувати наказ ВО начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Дуди НМ від 20 квітня 2022 року про проведення службового розслідування, стягнути з відповідача на користь позивача середній заробіток за час вимушеного прогулу з 28 квітня 2022 року по 27 травня 2022 року у зв'язку з незаконним відстороненням від роботи. Визнати протиправним та скасувати наказ начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради номер 57 0 від 09.06.2022 року про звільнення директора Верхньояблунського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради Січака із займаної посади за вчинення аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи на підставі пункту 3 частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю України. Поновити на посаді директора Верхньояблунського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів закладу дошкільної освіти Боринської селищної ради. Стягнути з відповідача на його користь середній заробіток за час вимушеного прогулу 13.06.2022 року по день поновлення на роботі, моральну шкоду в розмірі 60 тисяч гривень. У порядку вирішення судових витрат стягнути з відповідача на користь позивача судовий збір та витрати на правову допомогу. В обґрунтування позовних вимог покликався на те, Що 20 квітня 2022 року ВО начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Дудою винесено наказ номер 82 про проведення службового розслідування щодо неправомірних дій, в тому числі вчинення булінгу, з боку керівництва і працівників Верхньояблонського ЗСО 1-3 ступенів Боринської селищної ради за фактами, які вказані у відеозаписі користувача Ігор Кльоп в інтернет-мережі Facebook. Цим же наказом позивача відсторонено від займаної посади на час проведення службового розслідування з 28 квітня 2022 року по 27 травня 2022 року. Наказ відповідача номер 82 від 20.04.2022 року позивач вважає незаконним та таким, що підлягає скасуванню з таких підстав. Відповідач не вказав правової норми, на підставі якої позивача було відсторонено від займаної посади, зокрема підстави, передбачені статтею 46 Кодексу законів про працю України. Позивач не є державним службовцем і не відноситься до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування чи прирівняних до них, а тому на нього не поширюється посилання відповідача в спірному наказі на постанову Кабінету міністрів України від 13 червня 2000 року номер 950, якою затверджено порядок проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування та осіб, які для цілей закону України про запобігання корупції прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, які був вчинений на момент вчинення спірних правовідносин. При цьому відповідачем не вказано жодної підстави для його відсторонення, які визначені порядком номер 950. Відповідач не повідомив і не ознайомив позивача зі спірним наказом та не вказав у такому про збереження або ж ні заробітної плати позивача на час відсторонення. Окрім того, в подальшому наказом відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради номер 57 О від 03.06.2022 року позивача Січака звільнено з посади директора Верхньояблонської загальноосвітньої школи у зв'язку з вчиненням морального проступку, несумісно з продовженням роботи на підставі пункту 3 частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю України. Згідно з цим наказом звільнення відбулося на підставі акту від 27.05.2022 року за результатами службового розслідування, проведеного за наказом відповідача номер 82 від 20.04.2022 року. Наказ відповідача номер 57 це О чи 0?
О, особовий склад.
О від 09.06.2022 року позивач вважає незаконним та таким, що підлягає скасуванню з таких підстав.
Ваша честь.
Службове розслідування було призначено проведено безпідставно, незаконно та всупереч порядку номер 950. Звільнення на підставі пункту 3 статті 41 Кодексу законів про працю можливе лише щодо працівників, які займаються виховною діяльністю, тоді як посада директора не належить до категорії учасників навчально-виховного процесу. А моральний проступок, який відповідач вважає був встановлений актом службового розслідування за ознаками булінгу, не підтверджений жодними достовірними фактами.
Звільнення позивача відбулось без попередньої згоди виборного органу первинної профспілкової організації, членом якої є позивач, що є порушенням вимог частини 1 статті 43 Кодексу законів про працю України. Унаслідок незаконних дій відповідача його було позбавлено права на працю, можливості заробляти собі на життя, він втратив душевний спокій, постійно перебуває у стресовому стані, що негативно відображається на його здоров'ї, чим позивачу було завдано моральної шкоди. Оскаржуваним рішенням позов задоволено частково, визнано протиправним та скасовано наказ ВО начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Дуди номер 82 від 20.04.2022 року про проведення службового розслідування. Стягнуто з відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради Самбірського району Львівської області на користь Січака Івана Миколайовича середній заробіток за час вимушеного прогулу з 28 квітня 2022 року по 27 травня 2022 року.